Владико, Господи, пам'яті людини є немічною. Я могла і забути про деякі з моїх гріхів і не сповідатися з них. Тому Тобі, єдиному серцевидцеві, молюся, Ти прости мені все за Твоїм чоловіколюбством. Тим-то і являється велич слави Твоєї, що Ти не відплачуєш грішникам за гріхи їхні, бо Ти є препрославленим на віки віків. Господи, подаруй мені духа смиренності, щоб лагідним і стриманим від гніву бути до ближніх моїх. Подаруй мені духа смиренномудрости, щоб не возноситися над іншими і не бути гордим. Амінь.